Страшний звук. Локі. Чомусь я їх збирала, тож давайте. Кіт, ну піди з камери. Піди, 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 піди. Іди сюди. Це не чай. Ну йди сюди. Локі, давай йди сюди. Локі, йди сюди. Всім привіт! Мене звуть Настя, ви на моєму каналі. Сьогодні буде максимально розслаблене відео ні про що, а саме порожні пляшечки. В мене тут назбиралася чимала сумка, і її вже давно пора викидати. Тож давайте подивимося, чим я користувалася останнім часом, і вже приберемо весь цей мотлох з дому. Почнемо. І перше, що потрапляє мені до рук, це сухий шампунь від Batiste. Нормальний. З того, чим я користувалася, користувалася я ще з Йосом та Isana. Цей мені все ж таки подобається найбільше. В мене не дуже великий досвід користування сухими шампунями, а проте іноді потрібно, іноді немає часу з трьома дітьми, коли швиденько треба себе привести до ладу в момент, коли ти там нікуди не збирався і тут потрібно їхати. Це перший варіант. І другий варіант, коли я використовую ці сухі шампуні, коли я хочу зробити якусь зачіску, щоб волосся було більш таке розсипчате, одразу після миття перед укладкою, то я наношу сухий шампунь, і також я його використовую клієнтам перед накручуванням волосся. Також локони тримаються трошки краще, і наступного дня також вигляд буде краще. Тож нормальний шампунь, а взагалі-то я знаю, що трихологи не дуже рекомендують на постійній основі використовувати сухі шампуні. Але якщо вам все ж таки потрібно, і, звичайно, з тієї ситуації, яка є в Україні, Batiste, окей, нормально. Далі, це був гель для душу дитячий Baby Dream від Isana. Це власна марка, ні, не від Isana, просто це власна марка Rossmann. І я так розумію, що Rossmann, наш Дрогас, який є в Латвії, та Д Ц, який Watsons, Watsons, який є в Україні, це одне й те саме. Нормальний, але він заявлений як такий дуже ніжний. Ні, можу сказати, що в мене в молодшої доньки, в якої є така схильність до атопічного дерматиту, а він все ж таки викликав сухість шкіри. Тобто, якщо в дітей немає ніякої такої схильності до атопічного дерматиту, окей, якщо є, обирайте щось інше. Далі, в мене була вмивалка від Himalaya Hydrating Face Wash для нормальної та сухої шкіри. Нічого такого про неї сказати не можу, але вона просто вмиває. Я б сказала, що трошки підсушує шкіру. Вони пишуть, що в них немає содіум лаурет сульфату ес ел ес, але я його насправді не боюся. Чи я б купила ще раз таку вмивалку? Я думаю, що ні, бо мені не вистачило, мені здається, ні зволоження. Ну, вмивалка вона може зволожувати, але і відчуття чистоти з тим рівнем сухості, який вона дає, мене також не влаштовувало. То я не рекомендую цю вмивалку, і запах в неї також такий трав'янистий, ну, специфічний, не кожному сподобається. Далі, це щось на багатому. Це був O I Body Wash від Davines. Наразі я не відчуваю аромату в мене після ковіду, який в мене був три роки тому. З ароматами так, сьогодні відчуваю, завтра не відчуваю. Але він дуже приємно пахне таким трошки чоловічим парфумом, туди у сандал, мабуть, у запах дерева, древесні такі аромати. Саме за його аромат я можу сказати, що цей гель для душу мені дуже подобався, але його мені подарували. І не знаю, чи я б сама за таку ціну купувала б собі гель для душу, ну тільки що себе побалувати і за умови того, що крім мене ніхто не буде ним користуватися. І, в принципі, в мене в домі так і є. Є дитячі для дітей, чоловіка просто один на все, і голову мити, і себе мити, тому що в нього також трошки є атопічний дерматит, а ось такими штучками користуюся я. Ідемо далі. Шампунь від Isana, Plex шампунь. Вони роблять якийсь натяк на те, що в них є додатки на кшталт Olaplex, це все всім зрозуміло. Що я можу сказати? Саме цю баночку шампуню ми використали дуже швидко, тому що моя дитина просто лила його в ванну як пінку. Дякую, що він коштує небагато. Коли ним миєш волосся, то є таке відчуття, що там є силікони, тому що волосся одразу стає гладким. Чи мені вистачає, наскільки волосся потім довго зберігається це відчуття чистоти, і навіть коли я використовую кондиціонер з тієї самої серії, ні, я б сказала, не вистачає. Проте, як такий Якийсь бюджетний варіант, коли потрібно саме це відчуття гладкості волосся, так, я можу сказати, що це нормальний продукт, яким можна користуватися. Так, далі знов на багатому. Це теж мені подарувала. Ні, це вже я купувала сама. Так, купувала сама. Це також шампунь від Davines серії O I Shampoo. Так, це їх така ой лінійка специфічна. Мені цей шампунь сподобався, він дуже гарно промиває волосся і аромат дійсно шикарний, такий самий, як був і в гелі для душу. Чи я собі куплю цей шампунь знов? Ну, я думаю, що так, куплю, але, мабуть, ще більший об'єм, саме тому, що тоді це буде більш вигідно купувати великий об'єм. Тож, якщо у вас є бюджет на такий шампунь, я його рекомендую. Звичайно, ми не чекаємо від шампуню ніякого ефекту догляду за волоссям. Проте промиває гарно, аромат гарний, і якщо використовувати разом із бальзамом з цієї серії, то також мені дуже подобався результат навіть на моєму освітленому волоссі. Далі, це я купувала, щоб просто протестувати Detoxing Scrub Shampoo від Davines. Я взагалі не зрозуміла. Просто не зрозуміла. Він мені нічого більшого, ніж цей шампунь, не робить. А в нього був такий більш ментоловий аромат, наскільки я пам'ятаю. Ні, зараз нічого не відчуваю. <clears throat> А, тож, ну, якщо ви любите усі ці скраби для волосся, ні, скраби для шкіри голови, мабуть, вам підійде, а мені не дуже. Я просто не зрозуміла, чим він кращий за той шампунь. Боже, я так розумію, що я дуже давно е, хотіла зняти це відео, тому що в мене просто цих баночок від Davines набралося, я їх е, доволі <laughs> довго збирала. Це е, Minu шампунь Illuminating Protective Shampoo for Colored Hair. Тобто, ну, це для е, окрашеного волосся. Щоб я бачила якийсь там супер результат, я не можу сказати. Нормальний просто шампунь, але така, як нормальний? Це шампунь рівня шампунів, які використовують у салонах. Тобто це, мабуть, не зовсім догляд по типу Head and Shoulders Pantene Pro-V, так, а більш професіональний, але мені здається, що можна купити щось подешевше, ніж Davines за ці гроші. Якщо ми будемо казати про цей шампунь, який в мене ще викликав дуже гарні е, емоції зі своїм ароматом і як він промиває волосся, то цей не такий, він буде м'якіший. Проте я оберу краще цей шампунь, мені так здається. В мене вже волосся освітлене, і я його просто тоную, в мене немає ніяких питань до, до того, щоб шампунь занадто вимивав темний колір волосся. Коли я ще фарбувалася у темний колір, то той колір вимивався, ставав рудим якимось. Можливо, цей шампунь тоді був для мене більш актуальним. Далі підемо також, я сподіваюся, що ще, а, ось я сподіваюся, що ми вже закриємо тему з Davines. Міну-кондиціонер. А, що я хочу сказати? Взагалі, от кондиціонери, кондиціонери, бальзами та маски від Davines мені подобаються набагато більше за цю ціну, які вони коштують, ніж якщо ми будемо говорити про шампуні. У цю продукцію я б вклалася, тому що саме коли я проходила такий довгий шлях освітлення свого волосся, вихід із темного кольору в більш світлий, щоб не так було помітно сивину при відростанні, то завдяки цим продуктам моє волосся виглядало нормально і не виглядало таким сухим. Я нічого не хочу сказати, що воно його якось там поліпшувало, воно мало чисто косметичний ефект, але цей чисто косметичний ефект мене влаштовував. Тож саме маски та кондиціонери або бальзами від Davines я можу рекомендувати. Придивіться, якщо у вас є можливість. Ідемо далі. Це буде гель для душу Isana Kids, просто дитячий гель для душу, нормальний. Для моєї доньки з атопічною шкірою я б сказала, що він трошки такий агресивний, але для старших дітей все нормально, і використовували його як піну для ванни. Ну, це такий банальний, простий гель для душу для дітей, нічого особливого, але можна брати, особливо, якщо ваші діти дуже полюбляють вилівати просто тоннами у ванну, щоб була пінка. Нормально. Ось це вже такий старичок, це про чоловіка, і він колись дуже полюбляв цю серію, не цю серію, а взагалі Head and Shoulders. Казав, що саме від Head and Shoulders в нього немає пи, і цей, мені здається, довгий час стояв у нас у лазні. Я його вже прибрала, тут ще десь треть банки є, але вже терміни всі підійшли. І наразі я чоловіку купляю від Dermacross, шампунь, яким він користується як шампунем, як гелем для душа, саме через ось ці бляшки сухої шкіри, такий собі атопічний дерматит. Тож нічого не можу сказати сама про цей шампунь, я їм не користувалася. Просто чоловіку він подобався, мабуть, ще з якихось там студентських років, а це було вже дуже давно. Наступне. В мене була така пінка для вмивання від Isana з півтора відсотками АХ-кислот. Я її купувала з надією, що вона мені трошки буде якось відшелушувати шкіру, робити її такою більш оновленою. Не можу сказати, що це сталося. Просто як умивалка зранку вона мені підходила, а ввечері, щоб зняти макіяж і гарно очистити шкіру перед нанесенням всіх доглядових засобів, ні, я б її не рекомендувала. Не знаю, якщо б, можливо, якось всю серію використовувати з цими АХ-кислотами, я б побачила результат, але тільки від цієї пінки ніякого ефекту більш гладкої шкіри, яку повинні давати засоби з кислотами, я не отримала. Ось така пінка від Farmona Expert Lashes. Її я використовувала для очищення брів та вій перед ламінуванням, коли я клієнтам робила ламінування. Чомусь вона мене вдома, я не знаю, можливо, тому що я її хотіла добити, вона мені не дуже подобалася в роботі, і взагалі останнім часом я намагаюся, особливо при ламінуванні брів, не дуже так знімати захисний слой із шкіри у клієнтів. Тож не можу сказати, що я б рекомендувала, якщо ви десь побачите цю пінку. А дома я її просто, мабуть, так добила, щоб вона в мене в кабінеті не стояла. Далі по вмиванню. Те, що в мене просто протекло, і чому всі баночки такі не дуже приємні на дотик, це а, масло. О, в мене навіть знялася ця етикетка, вона на іншу сторону. А, це таке масло від Біленда. Я мала надію, що це масло буде мені добре змивати стійкий макіяж і макіяж із використанням бі-бі-крему і стійку туш. Ні, вона цього не робить. І після неї в мене було якесь таке мутне відчуття на очах, тобто вона залишалася там в мене на віях.
І її доводилося ще потім гарненько так змивати якоюсь пінкою для вмивання. Я знаю, що це потрібно робити з олійками, але я не отримала від неї того рівня очищення, який я хотіла б отримати від олійки. Я все одно бачила залишки тонального крему на своєму обличчі, і туш була просто така розмазана, я була пандою. Тому не рекомендую. Ні, мені це не сподобалось. Ще одна вмивачка, <laughs> ще одна пінка для вмивання – це Neutrogena Clear and Soothe. Хто знає, що таке Soothe? Мені подобався запах, аромат таурану, який є у цій пінці для вмивання. Також не можу сказати, що воно дуже гарно змивало макіяж. Для ранкового вмивання більше вона підходить, або якщо змивати олійку потім нею. Чи я б її повторила? Наразі ні. Мені здається, що дуже багато цікавого, щоб такий, ну, прохідний якийсь продукт повторювати. Єдине, що мені дуже сподобалося, це саме запах таурану, який є у цій пінці. Ми потрохи переходимо до догляду. Здається, вже ніяких вмивалок немає. Це була маска нічна Super Aqua Cell Renew Snail від Missha. Я її добила, ну, можна бачити, до останнього. Мені вона дуже подобалася саме як нічний засіб для зволоження шкіри, і у зимовий період мені її теж, ну, так нормально вистачало. Тому, якщо ви чекаєте щось таке на ніч, що буде добре зволожувати вашу шкіру, то можу її рекомендувати. Ось? Ага, я, я, ну, тут це ж дойде. Ну? Наверное, ну, ilgi vēl gandrīz stunda līdz bijām. Угу. Ну, давай, давай, давай. Людина прийшла на танці, і йому там чекати майже годинку, просить йому додати трошки часу на телефоні. Ну, коли такі ситуації, то я, звичайно, додаю, бо він мене молодець, ходить сам на танці, на, на музику, на тренування їздить сам. І це такий маленький привілей маленького містечка, де ми живемо. Добре, це було відхилення, продовжуємо. Ще трошки по очищенню. Така E O S, хотіла сказати маска, ні, це пілінг E O S, він знаменитий, я вже не пам'ятаю, яка фірма його випускає. Мені взагалі подобається цей формат пілінгів, я їх люблю, я їх використовую, і цей також гарний. Після нього в мене було від It's Skin, мені здається, також сподобався.
Чи ще трошки там його залишилось, чомусь його немає тут у порожніх баночках. Якщо вам просто подобається формат ось цих пілингів, які очищують добре шкіру, беріть. Єдине, що мені не подобається саме у цьому, це форм-фактор. Його а, з часом дуже важко звідки дос-, що щось є, а, звідти доставати. Мабуть, тому я його і не використала до кінця. Але він був, мені здається, колись таким одним з перших, який прийшов на наш ринок, і всі його шукали. Нормально. Не куплю, тому що є аналоги, є ще що нового спробувати, і пакування, в яких буде більш комфортно для використання, ніж тут. Мгм. Далі. Чомусь в мене тут пляшечка тільки від серуму, також в мене ще був крем цієї серії, десь або його викинула, або десь загубився. Розкажу і про серум, і про крем, тут буде фотографія. Це Mediheal Intense Hydrating Serum. Я купувала серум, крем та крем, ні, крем під очі в мене був інший. На літо нормально, за зволоженням. Я шукаю зволоження, я шукаю відчуття, коли в мене тут нічого зранку не стягує. І впродовж дня, коли я користуюся косметикою і коли я користуюся пудрою разом з тональним кремом, а пудру я використовую не кожен день, тому що суха шкіра. Так от я шукаю, щоб це зволоження було. На літо мені вистачало. Приємне було відчуття, коли я користувалася саме цією серією. Чи я її повторила би? Так, мабуть, влітку повторила би. Взимку мені особисто замало. Але в неї доволі гарний склад був, наскільки я пам'ятаю. Тому, якщо ви щось замовляєте за Herb, можете придивитися до цієї серії, і вона якось була не дуже дорога. Далі, крем від Uriage Roseline. Також в мене був ще крем у тюбіку цієї ж серії. Це також мої пошуки гарного зволоження. І я була в надії, що серія Roseline, яка розрахована на шкіру із розацією, із таким поглибленим доглядом, мені в цьому допоможе. Ну, я б сказала, таке собі. Я його використовувала восени.
Мені не дуже зайшов цей крем, він не давав такого глибокого відчуття зволоження, я його використала повністю. І навіть за своєю текстурою він більш такий легкий. Мені хотілося як нічного крему чогось більш важкого, я б сказала, таке за відчуттям, щоб він щільніший був, щоб він не довше якось всмоктувався в шкіру. Але з такими кремами, які щільніші, які довше всмоктуються в шкіру, їх потрібно наносити десь хвилин за двадцять до того, як ви йдете спати. Якщо у вас не дуже суха шкіра і ви шукаєте крем, що буде з гарним складом, що не буде викликати ніяких алергій, то тоді можете придивитися. Але ще раз, глибокого зволоження ви з ним не отримаєте. Туди ж, у цю саму копілку Balancing Hydrating крем від Holyland. Я навіть не пам'ятаю, який він в мене викликав ще відчуття, крім того, що мені хотілося нанести його ще, ще і ще. Але треба розуміти, що цей крем випускається в Ізраїлі, і там жарко. Мені здається, що косметика, яка випускається на ту погоду, не дуже підходить нашому клімату, тому не рекомендую. Хоча вважається, що косметика Holyland дуже гарної якості. Ось крем, який мені сподобався, дуже сподобався, це Idea Love I C U Super Ferment Eye Cream. І я хочу сказати, що саме коли я користувалася цим кремом, мене абсолютно влаштовувала шкіра під очима. Він приємний в користуванні, він гарно зволожує і не було відчуття сухості, по-перше. І по-друге, якщо він мене десь так трапив на рухому повіку, то на ранок у мене не було відчуття такої алергічного запалення. Ви знаєте, що якщо крем сюди попадає, то занадто зволожують цю частину, яка і так зволожена, і тоді може бути таке, як відтік на повіках. З цим кремом в мене такого не було. Вже викидаю, довго вона в мене стояла, і мені подобається ця глиняна маска від L'Oreal. Взагалі я є фанатом глиняних масок. Мені подобається їх використовувати, мені подобається, як виглядає шкіра. Після цих масок вони, як на мене, не мають довготривалого ефекту, але тоді, коли мені потрібно йти на якусь подію, коли мені потрібно, щоб макіяж тримався гарно, щоб шкіра моя вела себе адекватно, я завжди використовую глиняні, глиняні маски саме як підготовчий етап шкіри перед якоюсь подією.
І саме ця давала мені ще, здається, такий трошки ефект зволоження шкіри. Тож придивіться, я не знаю, чи ця серія ще доступна у магазинах, бо мені здається, що дуже давно ця банка стояла, я її не користувалася, але прийшов час її просто виконати, щоб вона не займала місце. Патчі під очі від Skin House. Я не можу сказати, що я бачу якийсь великий ефект взагалі від всіх цих патчів від під очі. Я ними користувалася для клієнтів у процесі ламінування. Просто підкладала разом із ваткою для того, щоб не профарбовувались, не проф-, не профарбовувалась шкіра під час фарбування вій. Так я їх і добила. Мені вони, ну, якось, я б сказала, що ніяк. Крем для тіла, який я добила просто до останньої, мені здається, практично краплі, це крем «Білий чай» від Elizabeth Arden. Я взагалі-то полюбляю всі ці ароматизовані креми для тіла, бальзами саме з ароматами парфумів. Тоді такий є більш тонкий аромат, який змішується з ароматом вашого тіла. І саме цей крем, він легкий, він дуже гарно всмоктується і дає відчуття зволоженості шкіри а, після душу. Тож рекомендую, мені здається, що ця серія від Elizabeth Arden, ну, не можу сказати, що бюджетна, але вона доступна, не така, як, там, не знаю, Dior, Chanel. Тож придивіться, і об'ємчик, знаєте, такий нормальний. Дві позиції, які якось в цій всій доглядовій косметиці опинилися, це Hydra Oil Free Foundation від Color Me. Дуже легенька тональна основа. Вона мені трошки не підходить на зиму, бо вона а, на водній основі, а на літо вона просто була для мене засвітла. Взагалі хочу сказати, що косметика Color Me мені дуже подобається. Я дуже люблю її помади класичні, вони гарно тримаються, вони мають такий гарний, гарну консистенцію. І якщо ви шукаєте щось, що буде практично непомітно на вашій шкірі, то придивіться, якщо ще є вона в наявності, в доступності, на цю тональну основу. Я не знаю, чи тут можна буде побачити, але вона насправді дуже гарної текстури. Єдине, що мені не підходив колір. І туш Вар'єте від Від Eveline Cosmetics. Гарна туш, гарно тримається. Не можу сказати, що вона водостійка, але вона красиво лягає на вії, вона не дає таке відчуття павучих якихось лапок на ваших віях. Тож, мені здається, це такий просто безпроіграшний робочий варіант. В неї силіконова щіточка, гарно профарбовує. І я дуже люблю використовувати ці туші в роботі, тому що мені потрібно часто міняти туші. Я люблю використовувати цю туш як для себе, так і в роботі, тому що в роботі мені взагалі-то важливо, щоб вона гарно профарбувала і не дала саме цей ефект павучих лапок, а об'єм я вже зроблю штучними віями. Тримається гарно, ціна супердоступна, тож рекомендую. Ну ось і все. Я закінчила з цим величезним пакетом вже використаної косметики, можу вже його викинути і почати збирати новий. А ви, будь ласка, напишіть, чи користувалися ви чимось з того, що я сьогодні показувала, чи щось було для вас новенького, і що б ви порекомендували мені спробувати саме взимку і саме для зволоження шкіри. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до наступних зустрічей. Па-па!
I don't mind passing the time with you. Set your mind right, it's very final light, and that's the truth.